Вітаю, малята! А чи є у вас улюблена іграшка? Існує так багато різних іграшок, і всі вони цікаві та привабливі. Сьогодні пропоную вам послухати дивовижну історію, яка називається «Втеча іграшок».
У хлопчика Дмитрика було багато різних іграшок. Серед них були великі та маленькі машинки, конструктори, роботи, пазли та літак на радіокеруванні. Дмитрик часом так захоплювався грою, що не помічав, як їх ламає. Тож у деяких машинок після Дмитрикової гри відлітали колеса, робот залишився без однієї руки, а у пазлів та конструкторів губилися частини. Але хлопчик зовсім не засмучувався через це. Та нічого, батьки мені нові іграшки подарують, думав він, тримаючи в руках чергову зламану машинку. Та навіть часом навмисно ламав іграшки, які йому наскучили, щоб випросити у тата нові. Якось після сніданку Дмитрик, як завжди, пішов гратися своїми іграшками. Але замість машинок, конструкторів та роботів він побачив у коробці з іграшками лише самотнього м'якого ведмедика. Ним хлопчик, до речі, давно не грався і навіть забув про нього. «А де мої іграшки?» – розгублено запитав Дмитрик. «Вони пішли від тебе, Дмитрику», – раптом пролунав голос з іграшкової коробки. Це з хлопчиком розмовляв ведмедик. Ведмедик розповів, що Дмитрикові іграшки довго скаржилися один одному на те, як хлопчик з ними погано поводиться. А сьогодні вночі вирішили піти від нього. Вони сіли у твій радіокерований літак та полетіли шукати собі нового хлопчика або дівчинку, які будуть гратися з ними, але не будуть губити та ламати. «А ти чому не пішов з ними?» – запитав у ведмедика здивований Дмитрик. «А я з тобою давно, ще з того часу, як ти був зовсім малесеньким хлопчиком та не ображав ані мене, ані інші іграшки. Тому я не зміг тебе покинути чи проміняти на інших діток», – відповів ведмедик. Дмитрико відчув, що неправильно себе поводив, але сказав ведмедику: «Нічого, батьки куплять мені нові іграшки». «Навряд чи, Дмитрику», – відповів ведмедик, «адже іграшки в усіх магазинах вже знають, як ти поводився зі своїми іграшками, і тепер сховаються від тебе і не захочуть до тебе йти». Після цих слів хлопчик зовсім розгубився, та йому стало соромно. Ну, звичайно, яка ж іграшка захоче гратися з ним, якщо дуже скоро може стати зламаною та пошкодженою? «Що ж мені робити?» – запитав Дмитрик. «Я ж дитина і не можу без іграшок. Я вже зрозумів, що треба берегти свої іграшки. Не лише іграшки, але й інші речі треба берегти і спеціально не псувати», – сказав ведмедик. «Якщо ти це зрозумів, я спробую по іграшковій рації зв'язатися з твоїми іграшками-втікачами та вмовити їх повернутися. Тільки пообіцяй, що ніколи не будеш їх ображати».
Обіцяю, закричав Дмитрик. Хлопчик дав ведмедику іграшкову рацію. Ведмедик подзвонив до Дмитрикових іграшок, а після цього перестав розмовляти. Іграшки вибачили хлопчика та повернулися до нього на гелікоптері через вікно. З того часу він дбайливо ставився до іграшок та до інших речей та вчив цьому свого маленького братика.
Сподобалась вам історія? Про що вона? Історія про іграшки. Про Дмитрикові іграшки. У нього їх було багато. Багато іграшок – це добре, але важливо те, як ви з ними поводитесь. А як ви поводитесь зі своїми іграшками? Іграшки свої треба берегти, складати на місця, не кидати, тим паче не ламати. Тоді вони вам довго будуть слугувати у ваших іграх. Учітесь, дітки, цінувати свої речі. Та будьте вдячні тим людям, хто вам їх подарував.
А зараз пропоную вам помалювати, але спочатку відпочинемо та потанцюємо.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни Раз, два, три, до ранкової пори. Вранці Бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Відпочили? Тож приступимо до малювання. Сьогодні ми з вами намалюємо того самого Дмитрикового ведмедика. Перед початком пропоную розглянути зразок. Якого кольору ведмедик? Так, коричневого. А якого кольору очки, ніс та ротик? Молодці! Чорного. Переходимо до практичної частини. Підготуємо своє робоче місце. Нам знадобиться підкладка, аркуш паперу, роздрукований шаблон ведмедика, тарілочка, водичка, фарба коричневого кольору, розведена водою, чорна фарба, пензлик та серветка. Отже, починаємо. Беремо аркуш паперу, зминаємо його, щоб утворилася кулька. За допомогою кульки ми будемо малювати. Макаємо в коричневу фарбу і починаємо зафарбовувати ведмедика. Робимо так до кінця, але не зафарбовуємо очі та ніс. Розфарбували? Кладемо кульку на тарілочку, беремо пензлик, макаємо у чорну фарбу та зафарбовуємо очі. Намагаємося зафарбовувати охайно. Далі розфарбовуємо носик.
Та домальовуємо ротик. Молодці, малята, гарно попрацювали. До нових зустрічей!